Привіт! Хочу з тобою разом полистати ось цей каталог та розказати, ознайомити тебе з топом продуктів, на які варто звернути увагу. А зараз з'явилася новиночка, ось така наша нова лінійка Giordani Gold. Giordani Gold лінійка не нова, але продукти з'явились в ній нові, і вони стають все більше доглядовими. Тобто це не просто декоративна косметика, це доглядовий продукт. Ось така шикарна помада, багато відтінків. Варто звернути увагу на неї, тому що це дуже крута зараз пропозиція, так як це новиночка. І також тональна основа, теж дуже крута, рідка, сяюча, теж на неї варто звернути увагу. І діє позакаталогова пропозиція, якщо купувати цю тональну основу, при купівлі трьох, четверта йде в подарунок. Тому теж можна про неї розказувати, можна збирати спільну покупку. Також в цієї лінійки є рум'яна, є також бази ось такі, тобто теж дуже багато всього прикольного, <laughs> цікавого, туш, підводка. Причому підводка ця з доглядом, наприклад, для відновлення після нарощених вій, цілком можна використовувати нашу підводку, не треба окремих якихось засобів чи сироваток. Ну і також іде ось така крута косметичка за триста тридцять дев'ять гривень, якщо ти робиш замовлення з цього каталогу на вісімсот гривень. Тобто така теж для наших партнерів додаткова акція. І, до речі, на цей парфум також є акція, сімсот дев'яносто дев'ять гривень буде коштувати кожен, якщо купувати два таких парфуми Good as Gold. Дуже він теж крутий. Також зверну увагу на ось ці капсули, ось вони, до речі, в мене теж стоять. Ці капсули Novage, це доглядові капсули з шестима, шістьма маслами для догляду за обличчям. Вони омоложують шкіру, це натуральні олії, кунжут, авокадо, персикова кісточка, чорна смородина, боби сої, які діють на регенерацію шкіри. Дуже крута пропозиція, це зараз вигідна, класна ціна. Далі йдемо. На що ще можна звернути увагу? Це моя улюблена лінійка для волосся, скраб та масажер. Сама особисто користуюсь цією лінійкою, дуже люблю. Чистота, свіжість голови після використання, і також лише один раз достатньо нанести шампунь, і вже буде реально чиста свіжа голова після скрабу. Також шампунь – це новиночка для захисту кольору, для фарбованого волосся або захисту кольору також при високих температурах, будь-яка, в принципі, волосся може вигорати, да, при високих температурах і так далі. Тобто це, цей шампунь захищає від е, вимивання кольору. Також додатково з'явилися ось такі економ-пакети до тих шампунів, які у нас вже були. Це для інтенсивного відновлення та противипадіння волосся. Економ-пакет тут в два рази більше, ось він е, такий додатковий в тюбіку йде, тут в два рази більше шампуня, аніж в бутилці. Тобто дуже вигідна пропозиція, ось шампунь двісті п'ятдесят мілілітрів, а ось цей в тюбіку п'ятсот мілілітрів. І ось така ціна. Просто купуєш і додатково собі потім уже в бутилочку заливаєш. Тому теж така крута вигідна пропозиція. Також тут є незмивний догляд ось такий для волосся. Теж, до речі, собі замовила, ще не тестувала, але теж дуже цікаво, такий денний та нічний крем для волосся, який нічний треба змивати, а денний, по-моєму, не треба. Ну, теж можна почитати про нього. Класна взагалі, дуже крута професійна така лінійка по догляду за волоссям. Також у мене ось є такий сі сі спрей для волосся. Він діє як і термозахист, як незмивний кондиціонер для легкості розчісування волосся. Теж ось він зараз в каталозі на приємній знижці, тому також можна на нього звернути увагу. Лінійка Елео з маслами, це якщо волосся дуже сухе, то от молоко і мед і Елео прям теж топові лінійки. Одноразові такі масочки, хоча, до речі, вистачає мінімум рази на три, великі об'єми, сімейні, наприклад, шампуні. Також ось такі щітки різні, у мене, до речі, теж є отака. Дуже люблю її використовувати саме для сушки волосся. Дуже така м'якенька вона, але при цьому достатньо, ну, нормально прочісує. Тому теж мені дуже сильно подобається. Тут є і для укладки, є різні гребінці для чистки, тому теж подивишся. Туш п'ять в одному, наша класична теж є такою. Користуюсь недалеко, косметичка, показувати не буду. Запатентована наша щіточка в двох кольорах є синя та чорна. Ну, багато хто з клієнтів люблять дуже синю, наприклад, туш. Також маркер підводка з Іван, особисто я таким користуюсь, дуже люблю. І, до речі, класна ось ця туш, вона донарощує вії, тобто в неї вона працює саме на подовження вій, і в неї тут ворсиночки в складі, тобто вона ніби донарощує вії, і вони реально довгі, такі шикарні. Хто любить пушисті щіточки, то прям рекомендую. Дуже класні тіні. Ось такі тіні олівець два в одному, ось така крута штука <laughs> для макіяжу. Тіні суперстійкі, можна використовувати як підложку під сухі тіні, або ж як самостійний продукт, не змивається, хоч дощ, хоч що завгодно, дуже будуть реально стійкі, класні. Туш для брів, до речі, суперська. Всі, хто користувався, хоч коли-небудь, всі дуже люблять її, вона трошки дає відтінку і круто вкладає брови, тому всі, хто користувався, дуже люблять. Стійка помада класна. В мене теж така відтінку, у мене м'яка троянда, ось такий дуже ходовий, до речі, відтінок. Всі люблять, тому якщо що, хто любить глянцеві помади, ось такі, як крута помада кушон, блиски для губ. Що тут далі у нас? Тональна основа, до речі, класна, матова, адаптивна. Якщо навіть трошечки з кольором прогадати, вона адаптується. А зет крем – це тональна основа, яка буде і як доглядовий крем, тобто вона дуже така ем, щільна, да, тобто буде класно зволожувати шкіру. Пудра, до речі, дуже крутяцька, така розсипчаста, легким шаром дуже наноситься, фіксує макіяж. Е, так, дуже бюджетна туш, до речі, частенько її купують теж фанати силіконових кісточок, бо тут кісточка силіконова, але така густа з роздвоєними щетинками, тому хто хоче недорогу хорошу туш, то це прям топ. І також ось такі міні-версії кремових помад, теж дуже багато різних відтінків, всього-навсього шістдесят дев'ять гривень. Тому хто хоче якісь недорогі продукти, да, на більш бюджетні якісь розраховує, то можна сміливо пропонувати цю лінійку. Від чорних цяток маска. Теж, якщо купуєш будь-який продукт для макіяжу з Івана або OnColour, то можна по акційній ціні взяти цю маску плівку за вісімдесят п'ять гривень. Теж така дуже приємна пропозиція. Помимо цього, до речі, є ще закаталогові пропозиції, тому теж, якщо буде цікаво, можна буде їх на сайті вже подивитися, коли ти в кошику оформлюєш замовлення. Також два дезодоранти, якщо купуєш два, по сімдесят дев'ять гривень. Причому можна комбінувати, наприклад, один чоловічий, один жіночий, і це вже буде йти тобі по акційній ціні. От, а новий аромат, дуже крута новиночка, можна зараз придбати пробник, він вкладається автоматом в замовлення, до речі, картка ось така з ароматом, зараз покажу. Ось така приходить картка з ароматом, можна понюхати, шикарний насправді аромат, потестувати, в наступному каталозі вже буде в продажу. Тому також можеш звернути увагу. До речі, дуже круті парфумчики, я особисто <laughs> теж ними користуюсь, вони такі, якщо от людина не може визначитися, свіжі чи солодкі, то от вони щось середнє між тим і тим, і от всім дуже подобається. Якщо треба комусь угодити, то це прям топ. На подарунок часто беруть так, щоб не прогадати, да, щоб з ароматом. Шикарна пропозиція. Для чоловіків триста сорок дев'ять гривень, дуже теж такий приємний кедровий аромат. І ось іще декілька варіантів свіжих, більш свіжі, більш солодкі, такі якісь середні водні, тобто теж можна <laughs> підібрати на будь-який смак для чоловіків. І теж дезодоранти, те ж саме, будь-які два по сімдесят дев'ять гривень, тому можна або два чоловічих брати, або два жіночих, або, наприклад, один такий, один такий комбінувати. Парфуми дуже круті чоловічі, теж хто от, ну, в принципі, кому недорога ціна, да, дуже люблять його, беруть. Кому більш бюджетні, то можна з цих попередніх вибрати, що я показувала Венчі. Венчі лінієчка. Піна для гоління, після гоління гелі. Також такі вмивалочки, теж більш бюджетні для підліткової шкіри. В принципі, до вісімнадцяти років можна спокійно брати цю лінійку Лавнече. Тонік дуже крутий, я особисто його люблю. Ось він у мене стоїть. Теж під рукою, ним користуюсь, безспиртовий, дуже класно пахне кокосиком, а що може бути краще, ніж щось кокосове? <laughs> Так, різні масочки теж для обличчя, такі міні-форматні дорожні набори, дев'яносто дев'ять гривень. Тут маска для волосся, кремчик для рук і пом'якшуючий засіб. Наш ось такий з яблучком. У мене є ось такий, ну, у мене, в принципі, багатьох запахів є, і з яблучком, по-моєму, теж десь валяється. Коротше, дуже крутий пом'якшуючий засіб, ось він теж є в цьому наборчику. Його можна і для губ використовувати, і для ліктів, і для всього на світі. Масочки, гелева зволожуюча і ось така глиняна чорна очищуюча маска, дуже теж круті. У мене такі теж в ванні стоять скрабчик. Якщо любиш скраби, то також дуже класний, такий дрібний, не пошкоджує шкіру, а саме так ніжно відлущує. От. Далі наша новинка сироватка зволожуюча Novage, дуже крута, і на неї, до речі, теж є пропозиція. Дві купуєш, третя йде в подарунок. Це не бюджетна лінійка, але це наша найкраща лінійка по догляду за обличчям. Вона, ну, на рівні з різними люксами, але при цьому коштує набагато дешевше, ніж люксові навіть там один продукт. У нас набори коштують стільки, скільки там люксовий один продукт. Але якість при цьому реально сама топова. От ця лінійка Novage – це прям наш, наш топ-топ. Я сама користуюся теж цією лінійкою. Ось у мене кремчики, доглядові сироватки. Коротше, дуже люблю сама цей продукт, постійно про нього в чаті розказую. Wellness – це теж наша лінійка така по здоров'ю. У нас є марафони схуднення. Хто купує, от, наприклад, будь-який коктейль чи суп, автоматично попадає на цей марафон. Це можна рекламувати і для клієнтів, і для партнерів. Марафон діє завжди на постійній основі. А це продукти, які є замінниками харчування. Також у нас тут є вітаміни, різні коктейлі, перекуси. Ну і ось пляшечка. <laughs> Наприклад, ось у мене ця теж пляшечка, я нею користуюсь сама. Ну, тобто багато різних таких продуктів, вітаміни, це добова норма вітаміни, чоловічі, жіночі, можна окремо купити мультивітаміни, окремо омегу, можна комплексом, ось тут уже комплекс іде. Кожна четверта упаковка йде, до речі, в подарунок. Тільки не чотири зразу купуєш, а кожного каталогу по одній. Тому теж дуже такий крутий продукт. Ми навчаємо окремо, як із цим продуктом працювати. Можна підписки брати, тобто тут вітаміни, наприклад, і коктейль зразу, такими наборами дешевше купувати. Кальцій для мами я постійно купую, тому що для більш старших, старших людей потрібен цей продукт. Вітаміни для волосся нас люди люблять дуже сильно. У мене клієнти особисто, я обожнюю їх. Тільки зараз якась проблема з виробництвом, треба перевіряти, чи є вони на складі. Інтим-гелі, гелі для інтимної гігієни, шикарні, реально теж варто спробувати. Засоби по догляду за тілом. Це у нас зміцнювальний гель, антицелюлітний гель, масажер, скраб для тіла. Шикарна теж лінійка. Я особисто люблю скраби, в мене антицелюлітний гель і масажерчик ось це є.
Крута лінійка, якщо, наприклад, ти хочеш прибрати там якісь недоліки шкіри, доглянути за тілом, зараз осінь, якраз саме час це робити. Дезодоранти в форматі спрею, в форматі е, шариків, тобто як уже кому зручно. Лінійка шведський спа, дуже крутий батер для тіла. Е, так, що тут у нас ще? Дитячі лінійки від нуля, гіпоалергенні, вони йдуть тут без запахів, без віддушок, без всяких добавок, дуже круті. І також для уже більш старших діток, тут ось різні шампунчики, спрейчики, да, типу духи для дітей, милка, кремчики для рук, до речі, великі об'єми сто п'ятдесят мілілітрів. Можна теж спреї для тіла, дуже круті. У мене тропік, до речі, і кокос є, <laughs> дуже теж їх люблю. Можу ось показати, до речі, теж під рукою стоїть ось такий тропік і ось такий кокосовий. Кокос і диня тут. Теж дуже класні, дуже стійкі реально. Величезні об'єми п'ятсот мілілітрів лосьйонів для тіла, гель для душу, лосьйон для тіла і лосьйон для тіла. У мене ось такого плану. Зубні пасти наші обожнюю, реально, після них така чистота в роті залишається. Ну, самі топові взагалі, які коли-небудь я користувалась. Кремчики та спреї для ніг, для взуття можна використовувати спреї, вони містять тальк, тому будуть зайву вологу впитувати і запах неприємний прибирати. Ось така серія з плюсиком, вони взагалі там мають лікувальні різні свойства. Оце, наприклад, відлущувальний кремчик для ніг. Ну, дуже багато такого всякого класного для загрубілої шкіри, да, ось можна використовувати. Для чоловіків це, до речі, оновлена лінійка, вмивалочка, шампунь та гель для душа і шариковий дезодорант. Можна ще ось таку косметичку п'ятсот двадцять п'ять гривень. Якщо, наприклад, на подарунок, да, красиво теж виглядає, новий запах. Це моє улюблене рідке мило і лосьйон до нього. Я завжди беру тут триста мілілітрів, великий об'єм, плюс воно парфумоване, навіть у ванні пахне, якщо просто стоїть. І дуже надовго реально вистачає, бо я брускові мила не люблю, ну там якісь гості чи заходять, чи ще хто, завжди ось в такому форматі краще. Тому ось так. Ось, до речі, цей пом'якшуючий засіб, який я показувала, і ось такі ще є різні запахи, які теж можна купувати. І драйвер каталогу, це на останній сторінці, завжди самий топовий типу <laughs> продукт, да, саме крута знижка, сто дев'яносто дев'ять гривень, ось такі парфумовані, круті наші кремчики для тіла. Надовго вистачає, велика банка, і тіло буде пахнути парфумами. Тому теж ось такий топ-продукт. Ну, ось, в принципі, з каталогом ознайомила.